Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електромотоцикли, електротрицикли, електроскутери та електромобілі від магазину iveecom.ua. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати цікаві та корисні відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз на екрані з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатись з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі під цим відео. Також ми залишимо посилання на цей конкретний товар. Тож перейдемо до відеоогляду. Сьогодні в нас на огляді електромотоцикл I'VEE Panigale, який доступний для покупки. Наш Panigale – це електрокопія всім відомого мотоцикла Ducati Panigale. Він обладнаний електродвигуном потужністю 3 кВт, батарея стоїть літій, їде дуже впевнено, всі люди, в кого була можливість проїхатись, кажуть, що це справжній звір. Ви швидко зрозумієте, чому ця модель є бестселером в Україні. Цього разу I'VEE Panigale приїхав до нас в класичному для цієї моделі червоному кольорі. Вживу виглядає ще крутіше, ніж на відео. Але конкретно цей Panigale ексклюзивний. Ми спеціально замовили та покращили деякі деталі в дизайні, щоб він виглядав більш яскраво та цікаво. Переднє скло в нього чорне, зазвичай воно йде прозоре. Також ми зробили спецзапит на підприємство і попросили, щоб нам виготовили ось таку додаткову деталь, яка встановлюється по боках, щоб він виглядав більш агресивно та довершено. Зазвичай виготовлення такої деталі не є безкоштовним, але цього разу для власнику цього конкретного Panigale це буде подарунок від I'VEE. I'VEE Panigale має середню посадку, зручне сидіння для водія, будь то чоловік або жінка. Також є сидіння, де може розміститися пасажир. Звісно, він обладнаний підніжками для водія, але ми також попіклувалися і про пасажира, і встановили додаткові підніжки. Також для пасажирів, яким так зручніше, продумане місце, де можна триматись руками. Цей I'VEE Panigale спереду обладнаний подвійними гідравлічними дисковими гальмами та подвійними супортами. Ззаду також стоять гідравлічні дискові гальма та супорт з однієї сторони, оскільки з іншого боку там мотор колесо. Тут в нас стоять 17-дюймові шини. Також можливо поставити 16-дюймові за бажанням покупця, тут вже на кожен товар свій покупець. Спереду в нас стоїть шина 110 70 17, ззаду 140 70 17. Ззаду на деякі моделі також на замовлення можна встановити 180 або 200 колесо замість 140-го.
Ось такий набір ключів ми видаємо для електромотоцикла I'VEE Panigale. По освітленню, звісно, ближнє і дальнє світло, і динамічні повороти, і аварійка. Виглядає просто чудово. Роздивляємось ліву ручку. Тут знаходиться перемикач поворотів, дальнє світло, аварійка. Отак можна поморгати дальнім світлом, драйв, спорт, паркінг і реверс. Також тут розташована кнопка звукового сигналу. З правої сторони розташована кнопка блокування мотору та перемикач світла. Окремо поговоримо про мультимедіа. З лівої сторони розташований USB-порт, а також ми обладнали I'VEE Panigale Bluetooth-системою. Телефон швидко знаходить мотоцикл для підключення, і після того, як ви підключитесь вперше, в подальшому, при увімкненому на телефоні Bluetooth, мотоцикл буде автоматично його бачити та сам підключатись. Можна регулювати гучність, переключати пісні. Дуже крута функція для людей, які люблять слухати музику під час їзди, і можна встановити комфортну гучність, щоб музика не відволікала вас від дороги. I'VEE Panigale має дуже крутий кольоровий дисплей, гарно читається. Тут ми зайшли всередину, щоб вам зняти при гарному освітленні. Звісно, ми обладнали його безключовим доступом для вашої зручності, і також він обладнаний сигналізацією, як і весь електротранспорт I'VEE. Тож, що ми можемо сказати на завершення? Дуже класна модель з дуже крутим дизайном, характеристиками, гарним співвідношенням ціна і показники, вигідна в обслуговуванні, в експлуатації, заряджати мотоцикл набагато дешевше, ніж заправляти його паливом. В комплекті йде зарядний пристрій і заряджати можна від звичайної розетки, що є великим плюсом. Ми щиро дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Ставте лайки цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Залишайте питання в коментарях або звертайтесь до наших менеджерів. Ми бажаємо вам гарного та тихого дня. До зустрічі!